А, карета вже є. Тільки не білі коники, а чорненькі. Ну, така Золушка. Можемо покататися. Ні, його скидає. Вітер скидає. Йдемо сюди. По цьому кварталу подивимося.
Не, ні. А що могли не видати?
У мене тільки два ролики, це третій. Мало.
Там на мостах.
Ось сюди і вийдемо на мосту.
Я так говорю, лісак тобі не треба.
Ну, по 15 було.
Нічого не дає.
О, фонтанчик з рибками.
Да, я там буду тут.
Йдемо до єврейського кварталу.
Тут не так тут буде.
Ну так, звичайно. Але це під річки якраз іде. Може бути, ідуть. Вже листя буде сипатися, бачиш?
А, тільки під Мерседеса.
Ой, <laughs> ха-ха. Красота яка. От і білі коники йдуть, парочку. Вони обоє бідні, ну, прогулянкові. І машинки, і коники. Ну,
Хочеш, я прокачу.
ну давай. Найми.
Ей, Герчик! Не гони лошадей. Колись я був ямщиком.
<laughs>
Прошлой жизни.
Ну так.
Що?
Ну, ты единственное, что ты золотая крала.
Я рекламу скидаються.
Píšu místo a podepisuje neděle ráno. Jsem chtěl napsat, na to se stěhovat tam to napsal co. A ve své podstatě mi jako naznačil, že dáš ty debile, tady je místo, jak mám tady.
Ну так.
Вибородка.
Одні від'їжджають, другі під'їжджають.
Ролики. Шопинг.
А як? <clears throat> Самі дорогі бутіки.
Кто имеет зеленую фигуру,
Чуєш, кажу, самі дорогі бутіки. Ну що?
кто имеет зеленые фигуры, достаточное количество.
Ага. От, щоб всім було достатньо. Бачите, треба одягатися, а не там, де ти знімаєш.
Поехали.
Де ти знімаєш? Лучше не знімай, бо то не є добре.
Рухи записні. Там площа.
Ой, ще одні їдуть.
О, слышь?
Ну, з паранжі. Ти ж дуже любиш паранжі, бачиш там. Повіз паранжі. <laughs>
Ну, а ти согласись.
Одну з 10, мабуть. <laughs> Чуєш, одну з 10, які утримує. І дітей наробив 70 років. Султан. Ось цим я соглашусь. І там вона у брюліках отаких. О.
Так, знімаєш, ні? Завжди.
Вон які будинки гарні. Ну, бачиш.
Є такое. Вони такі самі, як у нас, тільки хорошо зроблені, реставровані.
Ой, лучше мовчи.
Бажання гроші.
Як у нас? У Львові, можливо, так.
Староміська така багатенька.
Це єврейський квартал.
О, така да. О, сонечко, сьогодні.
По нашому методу прибирається. Наша дівчина.
Тепер чорний бургер.
Не хочеш собі такі годиночки?
Царик подарував я.
Така гарна сумочка. Угу. Супер. Хочу гарну сумку. Це гарно. Реставрація будинку.
맥주가 12병이야. 안 돼. 우리 햄버거 때문에 될 것 같아. 아니야. 아이고, 그러지 말자.
От, вже буде не так. Якраз переключив. Десятка була. Так. Чи 15, чи 10, ролики буде. Так. Багатий квартал.
Самі дорогі бутики. Да.
Это есть.
Самі дорогі Да.
Без тої народу.
Бутіки самі дорогі. Будь-яка вещь тут пару тисяч починається. Так.
Ой, як я
От куди треба водити жінку?
<laughs>
Де брюліки, кашечки новенькі, гарні, шкіряні. Ну.
Істосковався.
От і буде тобі тоска.
<laughs> А он.
З цього і починати треба.
А де охрана? Обично стоять.
Бачки, дівчата гарні.
Не понятно.
О, може, тут можна приймають.
Закрито.
Представляєш, ужас.
А то очередь. <laughs>
Ой. Тож Петр казав, каже, він на Вацлавака, видно, бігає, отак його. Я кажу, то ж там ходить кожен день, значить знає, де воно є. Ти ж поняв, за що я кажу?
Ні. 1007 рік.
Да, 907.
Това діло. Що ж це таке?
Тебе ще на світі не було.
А ти вже. Ну, <laughs> куди я не хочу.
<laughs> Ходи, ходи сюди, ходи вулицю. То куди, чого ти? Йдемо вуличкам прийдемося.
Отстань.
То ж до річки йдемо.
От йди, а
То ж не в ту сторону.
я не хочу до парку.
Ну, якщо так.
Вони вузенькі, вже два рази попав.
Ну, м'яке чи ні ходить?
Ну, так, розійшлись туди. Подошва чувствується. Ну, і попавши на стіну, то викривається. Погано.
Що, відчувається там кінці?
Дуже. Як попав ми ж на великий, хочеться злетіти. Ти ж шнурівки не робили. Свободність. Ходить можна. Там так.
Помаленьку йдемо, нікуди не спішимо.
Вон те стоїть до очереді. Там нема. Ти бачиш. Було наоборот.
О,
Видно, загнули ціну велику.